У науки та творчості броварів міцна основа. дев'ятнадцятого травня у міському культурному центрі «Прометей» вже ввосьме відзначили переможців турів всеукраїнських олімпіад, конкурсів, захистів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та мистецьких конкурсів. Броварських талантів їх батьків вітали гучними оплесками та грамотами.
Та її батьки Андрій Володимирович та Наталія Валеріївна.
Традиційно у хвилинах слави цього дня купались не тільки учні, а й їх наставники, вчителі, художні керівники. Саме вони допомогли юним талантам прийти до перемоги. Втім, самі педагоги про свої заслуги говорять з притаманною їм скромністю.
Від педагога залежить, мені здається, найголовне – зацікавити дитину, повести її за собою, надати їй якісь нові можливості, відкрити їй щось нове, те, що, звісно, в школі, ну, чи часу не вистачає на що, чи ще ж які-небудь причини є. І ось тут педагог стоїть на своєму місці. Оце, я вважаю, моя доля. Але ще є батьки, які допомагають на бу-, допомагали їй на всіх етапах роботи, працювати з комп'ютером. Там дуже багато речей таких, без яких неможливо сьогодні захистити роботу. Отже, це робота спільна.
За високі творчі здобутки у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому навчальному році на славу рідного міста і України та з нагоди свята творчої особистості дві тисячі чотирнадцять.
Юна поетеса Ольга Лещик отримує відзнаку «Творча особистість» щороку, але від того значення нагороди для неї не втрачається, каже дівчина.
Конкретно зараз мене нагороджували за перемогу у обласному поетичному конкурсі «Зерна доброти», за мої вірші, за поетичну збірку, а також за перше місце на другому етапі всеукраїнської, всеукраїнського конкурсу Малої академії наук у секції журналістика за мою манівську роботу. Ну, взагалі, будь-яка нагорода для мене важлива, оскільки це, можливо, підтверджує якісь мої старання, і коли я щось роблю, ось саме такі дипломи, воно, можливо, не настільки важливо, але воно е, означає, що я роблю щось не дарма, що я пишу ту саму наукову роботу, чи е, що мої вірші, які я спрямовую для людей, що вони все ж чогось варті.
Підтвердили свій високий професійний рівень та мистецькі традиції переможці і обласних, всеукраїнських та міжнародних мистецьких конкурсів. Творча обдарованість дві тисячі чотирнадцять шістнадцятого травня зібрала в залі дитячої школи мистецтв понад сотню вихованців броварських шкіл естетичного виховання, дитячої школи мистецтв та дитячої музичної школи.
Уже традиційно протягом більше семи років ми впроваджуємо в життя цей чудовий проєкт. Сьогодні в нас не так Високо це нагородження проходить, тому що не вистачає коштів на придбання, допустим, сувенірної продукції для дітей, адже кожного року це були або скрипічні ключі, або нотки. Тобто був якийсь такий знак, який би заслуговував на увагу саме дітям мистецької освіти. Сьогодні ми, попри всі негаразди, зберегли цей проєкт. Дякуємо від щирого серця нашому міському голові за підтримку, тому що ми все-таки нагороджуємо дітей наших і подяками міського голови, і також грамотами відділу культури, педагогічний колектив обох шкіл. І сьогодні дійсно буде свято. Сьогодні ми нагороджуємо тридцять дітей, які займають високі місця в різних там жанрах музичного мистецтва, фортепіано, скрипка, віолончель і так далі, і таке інше. І одинадцять художніх колективів. Це і вокальні ансамблі, і хореографічні колективи, і колективи образотворчого мистецтва. Тобто ці діти в нас якби захоплені в цю номінацію творчого мистецтва, і талановиті діти всі отримують задоволення від подарунків. І ще ми нагороджуємо грамотами відділу культури педагогічний колектив обох шкіл, і музичної школи, і школи мистецтв. Адже ми розуміємо, що велика заслуга в тому, що діти досягають успіхів, саме методика викладання педагога, його відношення до роботи і його любов до учнів. Якщо ти віддаєш серце дітям, то, звичайно, будуть високі результати.